Це дуже важливе питання. Ну, по-перше, давайте зважати на те, що самі територіальні громади нові, да, вони створилися не так давно. Це об'єднання, які тільки починають формувати і свій бюджет, умовно кажучи, вони починають відбудовувати якісь бюджетонаповнюючі підприємства, які є не в кожній громаді. От чому громади відрізняються одна від одної? Да? Чому одна багата, умовно кажучи, громада, а друга бідна? Тому що в одної громади на території є якийсь завод, який внески, налоги платить в цю громаду, а в іншій нема. В іншій є тільки ті організації, які той бюджет забирають. Заклади освіти, медичні заклади. І як наповнити бюджет, як це зробити? Просто побудувати завод, щоб він працював і платив гроші в бюджет громади. Ну зараз це не зробиш. Особливо в умовах війни це не зробиш. А ми зараз не забуваємо, ми дійсно в умовах війни. Тому варіант ось такий, коли люди віддалено працюють, але гроші йдуть в громаду, сьогодні це такий варіант, який є достатньо серйозним, і це той варіант, який треба розглядати. Тому що, як би ми не хотіли, як би ми не планували, дуже швидкого відновлення не буде. І давайте не забувати про ті міста, про ті громади, які, на жаль, зараз повністю зруйновані. Тобто підприємства, які були в цих громадах, вони відсутні. І відбудувати фабрику якусь, відбудувати якесь виробництво набагато довше, ніж перевчити людей. Перевчити можна швидше. Тобто процес відбудовування, він має тривати, він буде йти, але люди ж мають за якісь гроші жити, тобто вони мають отримувати якийсь дохід. І якраз ось таким чином можна зробити, що і люди будуть отримувати дохід, і громада, яка вкладе якусь там, ну, невеличку суму грошей на те, щоб перевчити своїх громадян на якусь іншу спеціальність, айтішну, ту ж саму, да, вона вже буде отримувати кошти і в свій бюджет також. Тобто, якщо проаналізувати ті гроші, які будуть вкладатися, громада отримає набагато більше за результатами.